Ну а етер першого шоу триває, і ми пропонуємо поринути у давнину і дізнатися, як наші предки працювали із розпеченим залізом у кузні.
Як ковалі створювали вироби, яка була технологія і які інструменти, а ще який предмет мав особливе сакральне значення. Про все це у сюжеті Юлії Пасак та Павла Загорняна.
Ковальське ремесло – це дуже старовинне, дуже древнє ремесло. Воно ще починалось з тих часів, коли люди за допомогою ковальства обробляли ще бронзу. Коваль брав в учні своїх синів, а буває дуже часто так, що до, до коваля приходять учні. Спочатку якісь прості речі він їх навчає, простим речам. Потім вони починають разом з ним працювати і потрошки набираються цього досвіду. Тобто отак гріється метал. Як бачите, у нас тут реконструкція кузні такої сільської, для того, щоб люди побачили, як це було. Є така легенда, що колись диявол прийшов до коваля і попросив підкувати йому копитця. І коваль його е, обманув і скував йому підкову, і разом з підковою прибив його до стіни кузні. І е, цей біс, він як не дьоргався, одірватися не міг. І вони заключили такий договор, що там, де висить підкова, туди йому входу нема. І з тих пір вважається, що підкова приносить щастя. Ми будемо кувати підкову, такий виріб, який ковалі дуже часто робили в своїх кузнях. Підков десь приблизно дві з половиною тисячі видів є всіляких різних форм, призначень для сипучих ґрунтів, для льоду, для бігові там всілякі вони легенькі. Ми куємо підкови на щастя. Перше наше завдання, ми формуємо на краю підкови шип такий, як каблучок він працював на підкові. Коник на нього спирався. Ми нагріваємо заготовку десь приблизно градусів до дев'ятисот, для того, щоб вона стала м'якенька. тридцять шість разів приблизно метал стає м'якіший, і ми можемо її молотками обробляти вже. Другим етапом нам треба пробити на підкові таку канавочку, куди ховали шляпки цвяхів, щоб вони не стирались разом з підковою. Так само треба зробити з другого боку. Такий самий шип. І так само треба пробити доріжку. Так, тепер загинаємо нашу заготовочку. Потрошки вона старається викрутитися вінтом таким, і там треба її постійно вертати форму. Другу половинку загинаємо. Так само все робимо. У кожного коваля є свій підхід до кування підков.
Так, ми нагріли серединку, і тепер ми догинаємо нашу підкову. Обережненько так само. Підкова має бути симетрична, красива. Тепер наше завдання пробити на ній отвори. Ми їх наскрізь пробивати не будемо, ми їх намітимо, але так це раніше робилось. Ставимо клеймо, щоб було красиво. Клеймами підкови прикрашали для того, щоб якщо вкрадуть коника, щоб було видно, куди повели. Клеймо знаходиться внизу підкови. Це така квіточка стилізована. І тепер ми можемо нашу заготовку охолодити, опустивши її в відер. За день коваль міг багато їх зробити, в залежності від того, скільки до нього коників приведуть. А так ви бачили, що вона робиться достатньо швидко. Тепер її тільки начистити, щоб вона була блистюча і можна користуватися. Я хотів би подарувати вам, вашій редакції, цю підкову, яку ви бачили, як ми робили. Е, на щастя, на перемогу.
Ось вона, друзі, ця підкова, яку викував нам коваль за стародавньою технологією. Кажуть, що підкови, на щастя, ми вже Яніні і на вухо їй <laughs> приміряли сьогодні.
Скрізь, ну щоб були щасливі і ви, і ми, щоб все було добре, неодмінно так і буде.